Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас жара, двадцять сьоме серпня, жара тридцять чотири градуси. Ми копали картоплю. Вдень було дуже жарко і ввечері трошки спала жара. Я прийшла, треба вибрати огірки. Огірків є дуже багато. Ще дуже багато є пуп'янків. Навибирала вже ціле відро. Зараз покажу. Ось таке навибирала відро. Такі огірочки гарні. Вони вже трошки починають хворіти, листя таке в крапочку, але дуже багато є маленьких ще огірочків. Не знаю навіть, куди їх можна дівати. Вже ніхто не хоче, всім пропонувала. Такий урожай в цьому році на огірки. І на базар нести теж по п'ять гривень просять за огірки. Якось і не, вже і не хочеться так за такі гроші його. Подивіться, які тільки це огірок Кібрія. Вони в мене дуже зарані почали родити ці огірки. І ось ще до цієї пори є і є. Ну, хоч вже й листя якесь трохи хворе, але ще є їх дуже багато. Ось скільки є ще тут є. Такі ось китиці прям огірків. Вже не хочеться їх ні підв'язувати, ні пасинкувати, нічого не хочеться. Дуже багато помідор, вже зайняті помідорами. І консервація вже перейшла на, на томати, тому що дуже великий урожай і томатів. Ось так, ось такі в мене ці огірки. Ось тут ще є, скільки їх є, ще тут багато. Вся, вся теплиця, вся ось так. Вся теплиця у огірках. А з цієї сторони у мене перчик болгарський. Перчик теж. Я перший раз посі... посадила перець у теплиці. Мені казали, що перець тут не, не буде в теплиці, не варто його садити. Ну, я так проекспериментувала. Ось слимаки як їдять, перчинки з дирочками ось такі. Їдять слимаки. І листя погризли. І вже стільки кидаємо цих їм гранул, щоб вони здихали. Но дуже багато. Оце в мене перець капія.
Отакі перчини. Це ще вони не великі, тому що я садила, тому що я садила їх пізніше. І там, де садила раніше, там краще. А де садила ось пізніше, бо я зламала руку і не могла зарані дуже посадити, тому от ось такі. В ріст, ось вміє ріст на всю теплицю. Ось такі вони, ці перчики. Я зараз покажу, ще з другої сторони в мене є ряд. А тут, де погризли слимаки, ось гниють, отакі гнилі. Викидають, дуже багато гризуть, вони вже не, сил немає з ними, з цими слимаками. Ці іспанські рижі здорові. Ось такий ще є перчик. Це насіння мені з Польщі привезли, передали родичі з Польщі. Ось такий, отакий якийсь перець. Я в цьому році сіяла перцю багато, але не записала ніякий я сорт, не знаю назви. Так вийшло, що назва <coughs> не могла я написати. З цієї сторони вже я тут червоний повибирала. Ну, тут трохи раніше я садила, і тут перець кращий, більший. Низ вже весь обібрала, червоний був низ. А верх і такі ось перці. Ось це, напевно, червоний велетень, я так думаю. Ну, і тут є в мене і каліфорнійське чудо. Ось такий перчик. Тут теж його так нав'язалося багато. Довгенький такий. Ось такий є ось червоний. Дуже так багато перчику. Я так думаю, що це буде і знов ось таке дирку. Ось така є. Погризли слимаки. Одриваю і викидаю все це, що слимаки гризуть. Так гризуть. Ось такий ось перчик. І знов теж погризаний. Не знаю, вже прямо кругом вон понасипали їм для, від, від цих слимаків. Вони щось не бояться нічого. Трохи вони, звичайно, здихають від цих гранул. Ну, ще багато. Отаке є каліфорнійське чудо, каліфорнійське диво. Ось таке. Ось великий ось такий перчик. Ось такий великий. Це каліфорнійське диво. Перець. Дуже непоганий. Сьогодні ми викопали картоплю. Картопля у нас родила не дуже така гарна, як кожен, кожен рік. Кожен рік у нас зазвичай буває краща. Но в цьому році у нас трошки ми упустили і її поїли жуки колорадські. Через Та й ну, дуже жарко. Натомилися, наробилися. <clears throat> Тяжко. Ось такий у мене перець. В теплиці вже скоро буде червоний, і, звичайно, я обібрала. Червоного вже буде цей для того, щоб цей червонів. Перчик ось такий. Це червоний велет. Гарний перчик. Ось так. І огірочки, і огірочки. Так, в мене в теплиці цей рік немає помідор, я не садила, помідори у мене на дворі. А тут в теплиці огірки і перець. Ну, поки будьте здорові. Дякую всім, хто подивився.